По Запоріжжю окупант РФ 23 вересня завдав шість авіаційних ударів керованими авіабомбами. Попередньо кількість постраждалих зросла до семи. Відомості в ефірі телемарафону озвучив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, зокрема, в Шевченківському районі авіаудар прийшовся на подвір'я приватного сектору. Травмовано хлопчика 15 років. У Комунарському районі травмовано 13-річну дівчинку. Зафіксовано влучання по об'єкту критичної інфраструктури, сталася пожежа, постраждав працівник підприємства. Унаслідок атаки агресора РФ пошкоджено понад 70 багатоквартирних будинків, об'єкти інфраструктури та соціальної сфери. Екстрені служби надають необхідну допомогу.